І останню інформацію щодо вибуху рашистів по Хмельницькому розпитаємо міського голови Олександра Симчишина. Пане Олександре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Чи маєте уточнені дані щодо кількості постраждалих та масштабів руйнувань?
Власне, дійсно маємо сьогодні чергову терористичну атаку на Хмельницький. Стосовно постраждалих, нас двоє поранених людей. Це цивільні люди, люди, які просто вранці в суботу займалися якимось особистими справами. Ну, але поранення незначні, їм надана медична допомога, життю нічого не загрожує. Ну і більше, в принципі, постраждалих в нас немає. Те, що стосується руйнувань інфраструктури, то пошкоджено дуже багато комерційних об'єктів, це магазини, кав'ярні, пошкоджено понад десять приватних автомобілів, звичайних цивільних автомобілів, які стояли на парковці або рухались по дорозі. І пошкоджено три навчальних заклади, вікна, двері, ну і багатоповерхові житлові будинки. Так само більше десяти житлових будинків, ну, кількасот вікон, десь попередньо ми оцінюємо пів тисячі вікон, балконів, дверей вибито, зруйновано. Пошкодження дуже-дуже серйозні, ну, але всі наші комунальні служби вже працюють, закривають плівкою, О С Б плитами, склять. Для нас зараз дуже така погана погода, дуже великий вітер до двадцяти п'яти метрів на секунду. Важко працювати, ну але зробимо все, щоб до вечора по максимуму все засклити і дати можливість людям жити вже, скажімо так, в відносно нормальних умовах. Те, що стосується комунальних послуг, світло, вода, тепло, в нас все є, все працює, все, в принципі, життєдіяльність міста забезпечується.
Дякую вам за інформацію.